Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Вінні та його друзі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного ранку Вінні прокинувся і побачив бурчання свого животика. Ведмедик знав, що єдиний спосіб заспокоїти черевце – наповнити його медом. На жаль, всі горщики в будиночку Вінні виявилися порожніми. Медом у них і не пахло. Тож ведмедик вирішив провідати друзів. Він сподівався, що хтось почастує його медком. Спочатку Вінні пішов до віслючка. А, привіт, друже! Гарний день, чи не так? А що в ньому гарного? Понуро відізвався віслючок. А, послухай, в тебе часом немає трохи меду? На жаль, у віслючка меду не було, і, як виявилось, в нього не було ще дечого. Слухай, а що в тебе з хвостом? Поцікавився Вінні. А що з ним таке? Спитав віслючок. Його немає. Не можна було кидати віслючка в біді, тому Крістофер Робін скликав всіх друзів на нараду. Я оголошую змагання з пошуку нового хвоста, сказав він. Пан Сова додав, що переможець такого змагання має отримати якийсь приз. Голодний Вінні, який так і не поснідав, запропонував нагородити переможця горнятком меду. Друзі розійшлися шукати нового хвоста для віслючка. Звірі перепробували багато речей, які могли б замінити віслючкові хвіст, проте нічого не підходило. Вінні брів лісом дещо не в гуморі. Його животик все дужче бурчав від голоду. Ведмедик не щувся, як опинився біля будинку Крістофера Робіна. Хлопчика не було вдома, а під дверима лежала записка. Вінні не зміг розібрати написаного, тож подався до пана Сови, у якого саме зібралися всі друзі.
Вийшов зайнятий Вернус.
Прочитав пан Сова.
От лихо! Кристофера викрало страховисько на ім'я Вернус.
Всі перелякано скрикнули. А що це за страховисько таке? Спитав тигрик. Тоді пан Сова вирішив намалювати Вернуса. Страховисько вийшло кудлате, рогате і з кільцем у носі. Пан Сова сказав, що ця злостива і люта істота малює у книжках, зупиняє годинники, лякає дітей і дірявить шкарпетки. Друзі дуже налякалися.
Та кролик вигадав план. Він запропонував зібрати речі, які любить нищити Вернус, і викласти з них стежку до пастки. Страховисько впаде в яму, а вони врятують Крістофера. Поки друзі збирали речі, Рог із Вінні знайшли місце для пастки та прикрили її скатертиною.
Мало не забули про найголовніше.
Сказав порося Рог і поставив посередині горнятко з-під меду.
Ось головна приманка для Вернуса.
Тож міг подумати, що Вінні сам потрапить у цю пастку. Ведмедик довго бродив лісом, продовжуючи пошуки хвоста для віслючка, і ще більше зголоднів. Він уявляв собі медові ріки і враз побачив горнятко з медом. Ласун неабияк зрадів, що нарешті всмак поїсть. Але він геть забув, що це пастка для Вернуса. Вінні навіть зойкнути не встиг, як гепнувся в яму, а горнятко впало йому на голову. Звісно ж, меду в нього не було. Намагаючись врятувати Вінні, друзі теж попадали в яму. От халепа! Як же вибратися? На горі лишився тільки порося Рог, і Вінні попрохав його піти до будинку Крістофера Робіна і принести скакалку, щоб витягти їх із ями. Рог дуже боявся Вернуса, але все ж пішов по скакалку. Та допомога поросятка друзям не знадобилася. Пан Сова почав читати всім уголос свої мемуари. Тим часом ведмедик із літер з оповідки друга спорудив драбинку і виліз на гору, а за ним і всі друзі. Вони дуже раділи, що вибралися з пастки, та раптом почули шелест у гущавині. «Вернус!» – вигукнули вони в один голос. На щастя, це був Крістофер Робін. «Як ти тік від Вернуса?» – запитав кролик. А е, від, від якого Вернуса? – здивувався Крістофер. Вінні дав записку Крістоферу. Хлопчик розсміявся і пояснив, що мав на увазі «вернусь», а не Вернус. Крістофер Робін вернувся, а от хвоста у віслючка досі не було. А животик Вінні бурчав все голосніше й голосніше. Тож Вінні подався на пошуки меду і незабаром дочалапав до будиночка пана Сови. З останніх сил ведмедик видерся на дерево і подзвонив у двері. Шнурок для дзвінка видався йому дуже знайомим.
Я знайшов цей шнурок на кущі,
пояснив пан Сова. Та це ж віслючковий хвіст! Вигукнув Вінні. Ведмедик схопив знахідку і поспішив з нею до її власника. Крістофер Робін одразу причепив хвіст віслючку. Вітаю, друже, ти виграв приз! Вигукнув Крістофер і вручив Вінні велике горня меду. Дякую від щирого серця, сказав ведмедик. Ввечері вони верталися додому, і Крістофер сказав: Я пишаюсь тобою. Сьогодні ти зробив дуже важливу справу. Допоміг своєму другові. Спасибі, Крістофере. Знаєш, відчуваю, що я зголоднію тепер ще дуже нескоро. В ту ж мить у нього забурчало в животику. Ох, мій милий Вінні, засміявся Крістофер. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.